Ми отримали дві дуже чудові новинки: лото, де вони живуть, і англійське лото в нас йде в лото картки з завданнями, е, самі ігрові поля, вони двохсторонні, з одного боку картинки, так, з іншого е, написи. Наприклад, ми витягуємо літеру A, так, і шукаємо на своїх картках, так, в кого починається слово на цю літеру, так, і закриваємо Apple. Окей. Далі, якщо ми граємо малюночками, ми шукаємо, так, де в нас, в кого це написано. Umbrella, і закрили. Дуже класно, дивіться, скільки літер, скільки картинок, так, однією рукою вам показую. І хто де живе по аналогії. В нас є тваринки, ми будемо закривати, наприклад, слова, так, fox, і шукаємо, де в нас лисичка на полі живе, і шукаємо, де лисичка. Далі, якщо ми граємо в такі поля, наприклад, континенти Азія, нам потрібно знайти, так, hedgehog, де він живе, і шукаємо тваринку, відповідно. Супер на вивчення англійської в ігровій формі.